Всім привіт! Я сьогодні з моєю мамою роблю отакий стейк з чорним часником. Я вже його пробувала, е, він був дуже-дуже сильно смачний. І я ще пробувала з паприкою червоною. І е, ви можете собі купити його е, в Польщі. Якщо ви е, живете в Польщі, ви можете купити його в Лідлу. Він там по ціні, е, ну, хоч три, скільки, скількись там злотих, ну, і він дуже смачний. Там е, два, упако- е, одна пачка, там є два отаких стейка за е, скількись там злотих. І зараз я е, буду його жарити на отакому грилі. Цей, цей гриль у мене не знаю скільки вже років, а там не знаю скільки. Е, і будемо його жарити на стейк. Я вам ще зараз покажу, який стейк е, є ще другий. Другий стейк е, виглядає з чорним з паприкою. Отак. Ну, ви теж можете спробувати його, е, ну, купити. Отакий він виглядає. І, а це стейк другий, який я буду їсти. Ну і зараз побачимось, як я його буду грі... е, жарити. Ми вже відкриваємо наш стейк. Отакий він виглядає. Во, гриль відкриваємо. Зараз будемо його.
Пшикай олійкою.
Зараз попсікаю олійкою його.
Тільки на цю штуку, а не на
Чекайте. О, мені відкрилось. Так.
нижче.
Чекай.
Все, достатньо.
Ось такий у нас грильчик. В, е, в пачці одної отакої пачці дві штуки. Во. Я буду чекати, як він буде там собі жаритись. Це ж, е, ну, я теж пробувала оцей стейк, але він такий собі.
Так. Так.
Е, от, але ми хотіли його взяти собі, щоб до спроби. Ну, е, ми маємо чекати е, приблизно до того стейку десь п'ятнадцять хвилин. Так. І я вам зараз по- і потім я вам покажу, як він піджарився. Вам виключи мені. Такий в мене стейк з картопелькою.